Їду дивитися плівку. Хочу замутити отакі фіолетові диски, правда, трошки брудні. Хочу зробити акцент на боковушку. Тобто зроблю ось оцю частину бокову. Хочу затягнути в плівку. Плівку фіолетову. Фіолетову, щоб під диски. Затягну частину пластику, затягну половину морди і, можливо, половинку хвоста. Ну, тільки верхню частину, нижня лишиться чорною. І зараз їду підбирати плівку. Є три варіанти по кольору. І виходить, що на фото вони, ну, різні, але як підібрати їх, екран передає один колір, а, ну, вживу воно інше. І я міг би її замовити, але вийде, що можу не попасти. А так буде можливість максимально викрасочки прикинути і підібрати щось найближче підхоже. То поїду візьму, мабуть, пару метрів, так, щоб з запасом було, щоб можна було потренуватись. Тому, бляха, <laughs> що? Тоді поїхав я. Так, ну що, ми з Френком уже тут. Купили плівочку, отаку фіолетову. Ось в цій конторі. Вибору у них капець як багато, але такого фіолетового, прям фіолетового під мої диски, такого немає, бо він якийсь такий синьо-фіолетовий. Але я з викрасками находився, напідбирався, наприкладав. Ну, це найближче схожий колір. Взяв 2 метри. Думаю, вистачить, навіть якщо не вийде там щось, то можна буде переробити. Ну, метр рулон метровий і погонаж 2 метри. Тобто 2 квадрати взяв, я думаю, мені вистачить заклеїти три деталі. <laughs> А тепер проблема, <laughs> як мені його вести, в мене ні рюкзака, нічого, ні скотча. Зараз буду пробувати щось придумувати. Так що <laughs> до зв'язку. Ну що, будемо їхати якось отак.